Для того, щоб виготовити таке сердечко, потрібен а, один інструмент – це ножиці. Ну і основний – це ваші ручки. Беремо папір. Колір, який вам подобається, я зроблю з червоного. Потрібен папір квадратної форми, тому ми зараз будемо обрізати зайве. Отак я складаю. Ви знаєте, мабуть, уже як отримати папір квадратної форми. Так складаємо і оце обрізаємо. Давайте це зробимо. Це буде зайве. О, все, оце відкладаємо. Працюємо далі лише з цим папірцем. Так, і перший крок, що нам потрібно зробити? Давайте отак очистимо територію для роботи. Складаємо цей папірець вдвоє. Отак. Вдвоє по лінії. Гарненько дивіться, щоб все було гарненько, лінія до лінії. І отут гарненько так пальчиком пройдіться, де лінія згину. Гарненько. До речі, діти, якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу і робіть в своєму темпі. Так, зігнули вдвоє. Є. Потім розкриваємо. Є. Потім перевернули, так, щоб лінія була тут вертикально. І ще раз вдвоє складаємо. Угу. І отак добре пальчиками пройдіться по лінії згину. Є. Відкриваємо. Так, тепер дивіться. От половинку складаємо вдвоє. Отак. Щоб було отак. Вам видно? Половинку, половинку. Вдвоє. Так, добре пройдіться пальчиками отут. Гарненько. Є. Тепер піднімаємо і оце, що було зверху, перевертаємо. Ось так, бачите, що позаду. Не отак ми далі починаємо працювати. Це, що було позаду. Ось так. Є. Так? Тепер дивіться, ось є лінія в нас згину, і по цій лінії згину ми отак рівняємо, ось беремо цей кутик паперу і згинаємо отак. Є. Пройдіться добре пальчиком. Так. Тепер з цієї сторони так само.
Угу. Оп, добре, пальчиками пройдіться. Встигаєте? Якщо ні, ставте на паузу, зробіть цей крок і далі продовжуємо. Так, є. Тепер беремо оцей аркуш паперу, який в нас вже є ось такий складений, і перевертаємо отак, щоб оцим кутиком вниз було. Так. Потім оцей трикутничок, оцей кутик ми пере, перегортаємо отак ось сюди, загортаємо. І до цієї, до краю паперу. Ось так вам видно, так? Так, є. Пройдіться добре пальчиками. Є. Так, тепер ще раз перевертаємо. Є. Тепер дивіться, от пальчиками можна знайти отакі кишені, так? Ми сюди пальчик засовуємо, потім отак розгортаємо. Тільки дивіться, щоб оця лінія згину була чітко по цій лінії. Ось. Угу. Є. Пальчиками так розрівняйте. І з цієї сторони, як ви вже догадалися, теж потрібно таке зробити. Давайте. Оп. Є. Отак. Пальчиками пройдіться по лінії згину. Добре, можна отак, навіть кулачками. Є. Тепер дивіться, оцей кутик ми загортаємо сюди. Ось так. Ось так має вийти. Угу. Ось так. З цієї сторони також це робимо. Ось так. Оп. Є? Так. Бачите, як світло в мене змінюється у відео? Це сонечко таке яскраве сьогодні. Так файно на вулиці. Золота осінь. Так, ну що ж, сердечко наше. Дивіться, ось такі трикутнички, так? У нас є тут. Ми беремо оцей кутик, загортаємо сюди. Отут така майже ювелірна робота. Дивіться, оцей кутик загортаємо ось сюди. Зараз покажу. Ось так. Бачите? Угу. І добре отак пальчиком пройдіться.
Бачите? Ось яка різниця. Отут цей кутик потрібно сюди загорнути, так як тут, щоб було. Ось. Добре вам видно? Давайте. Це, це найскладніший момент, але я впевнена, що ви справитесь з цим. Ось цей такий, бачите? Ось так. Оп. Отак. Тобто трикутничок отак згинаємо вдвоє, оцей маленький. Вийшло отак у вас? А ну, подивіться. Якщо потрібно, поставте на паузу. Можна відмотати відео, пройти ще ці етапи, якщо десь упустили щось. Так, маємо ось такий варіант. Ми вже близько, сердечко майже готове. Дивіться, ось тут є лінія загину і ось тут. Так? І потрібно ось так скласти по цій лінії згину цей папір. Ось так складаємо. Так, тільки щоб рівненько було. І добре-добре пальчиком пройдіться. Можна отак взяти, отак рівненько, щоб було. Угу. Щоб добре згорнулося. Там. Так, і з цієї сторони. Ось, бачите, є такі. Можливо, вам погано видно, ось така лінія згину. І по ній згинаємо. Тільки не отак, не отак. Ну, я розумію, що з першого разу, можливо, не вийде. Тут головне чітко і рівно все робити по лініям. Тоді все у вас вийде. Бачите? І в мене бувають складнощі. Отак. І отут пальчиком так сміливо. Оп! Пройшлися. Угу. Є? Так, діти, сердечко майже готове. Дивіться. Ось з однієї сторони у вас має бути лінія згину, така от по діагоналі. Видно тут, так? От потрібно от, отак і зігнути цей папір. Оп. І так. І з цієї сторони також. Оп. Є. Пройдіться добре отак тут пальчиками по лінії згину. Так. І та-да-да-дам! Готові? Оп! Сердечко вийшло! Ура! Я вас вітаю! Ось такі файні сердечка. Якщо робите з меншого паперу, ну не з меншого, а з формат, да, інший. Головне, щоб був квадратний. Ось берете листочки для нотаток, звичайні, вже тут готові квадратики. Теж складаєте за тією схемою і вийде менше сердечко.